Музичні, літературні, театральні перформанси та зимовий ярмарок. З таким творчим наповненням в Івано-Франківську відбувся третій благодійний антифестиваль «Містичні читання». Особливої атмосфери дійству надав і містичний перформанс живих скульптур. Ще більшої містичності фестивалю додає сама локація, адже цьогоріч його провели у підвалі міської ратуші.
Я не можу сказати, що це якась реставрація чи ремонт, але тут привели все в порядок, винесли звідси дуже багато різного непотребу, зробили його безпечним, зробили тут світло. І зараз цей простір почав оживати. Я знаю, що тут уже почали проводити екскурсії тематичні, але ось така публічна подія, напевно, тут перша.
Однією із учасниць заходу є українська письменниця Дара Корній. Для слухачів, каже, підготувала тематичні читання своїх містичних творів.
Темна вода всюди, але це не та вода земна, яка мокра. І раптом серед тієї темної води з'являється великий ткач-павук і починає снувати павутину.
А ще письменниця розповідатиме про містичність українських різдвяних свят.
І ці 12 страв, які ми готуємо, і наша кутя, наш узвар, наш дідух. Це все ця давня традиція, яка не забута. Ми вперто це щороку робимо з вами. І знаєте, оце навернення до своїх старих коренів, це навіть той календар, який ми будемо святкувати тепер зі всім світом, нормально Різдво. І воно прекрасно, тому що воно ідеально лягає в парадигму українства. Ось. І в цьому полягає загадковість, напевне, і містичність нашої традиції, що вона дуже давня, вона дуже стара, але разом з тим вона рідна для нас. Ось. І ми вперто будемо з вами колядувати, засівати <laughs> і бажати один одному миру і перемоги насамперед.
Головна мета антифестивалю – популяризація книжки та читання, зокрема української міфології та фольклору, а також збір коштів на тактичні аптечки для ЗСУ.
Абсолютно все, що ми зараз робимо, вся наша діяльність спрямована на наближення української перемоги. І зараз у нас триває акція «Мільйон на такмед». Ми збираємо кошти на придбання тактичних аптечок.
І сьогоднішня подія теж благодійна. Ми ставимо скриньку, заохочуємо людей робити донати. Вхід взагалі вільний, але вільний донат такий, який комфортний кожному глядачу. Ми дуже заохочуємо, вітаємо.
В рамках містичних читань в приміщенні ратуші також організатори провели великий зимовий ярмарок. І знову ж таки з єдиною метою – зібрати кошти, щоб придбати складові для тактичних аптечок для ЗСУ.
Тактична медицина є постійним розхідним матеріалом. Кошти на неї збираються постійно. Вартість аптечки в середньому 100 євро. Тактичної аптечки, це ми вже не говоримо додаткові ті матеріали, які ми даємо лікарям, які працюють чи в батальйонах, чи в ротах, чи парамедикам. Тому можете собі уявити, якщо на одного бійця одна аптечка 100 євро, скільки грошей постійно потрібно для цього.
Щоб зібрати гроші для ЗСУ, тут зібрались майже два десятка прикарпатських майстринь. Свої в'язані вироби продає і пані Наталія. Каже, усі вони створені з міцної та зігріваючої пряжі.
Вовна, шовк, бавовна. От зимові вироби, шкарпетки, має бути не менше 50% вовни. Штучна нитка додається для того, щоб виріб був міцний і краще носився. Наприклад, шкарпеточки от ми в'яжемо, є от такі моделі, ну, от дитячі або навіть і дорослі, в'яжуться з ангори, тобто це пух кролика. Вони, як ми їх називаємо, диванні шкарпетки або шкарпетки для сну.
Долучилась до ярмарку і Юлія. Дівчина виготовляє різноманітні свічки, зокрема у вигляді ось таких троянд.
Це кожна пелюстка виливається окремо, потім формується спеціально і потім кріпиться вже все докупки, збирається квіточка. Якщо, наприклад, ненадовго, то воно розплавляється серединка, пелюстки зверху залишаються і вона так виглядає. Потім ви можете запалити, і пелюстки загортаються, і, в принципі, зовнішні ці залишаються. Пелюстки такі, як чаша утворюються.
До благодійних заходів, каже дівчина, долучається не вперше, адже тільки так може нині підтримати наших бійців.
Через те, що я мама маленької дитини, моїй дитині рік і 9, тобто я не можу десь поїхати ще якось більше допомагати, там навіть з тою самою допомогою, якоюсь медикаментами чи ще щось. А це дуже гарна можливість доєднатися, долучитися, щоб наші хлопці і дівчата були там озброєні медичними тими аптечками, і чим можемо, тим ми допомагаємо.
Рідкісні прикраси із мікровишивки представила тут майстриня Наталія Калініченко. Каже, створювати цю маленьку красу насправді досить важко.
Довжина стібка менше 1 міліметра. От показати вам, от як воно вишивається, це надзвичайно складно. Я вишиваю зараз через лупу. Перших 2 роки вишивала так, під денним світлом.
Серед усіх робіт жінки найбільше уваги привертають окуляри із вишивкою.
Я висверлювала дирочки стоматологічним сверлом.
І по дирочках вишиваю. Ну, фантазія, та. <laughs>
Загалом таке ярмаркування, зазначають організатори дійства, відбувається уже вдруге. Кажуть, попереднього разу змогли зібрати для ЗСУ майже 80 тисяч гривень.
Ми запропонували і були раді всім, хто долучиться, тому що захід благодійний, відповідно, хто хотів, той долучався. І вже після першого ярмарку ми вже так організувались, долучили всіх, хто був на першому ярмарку. Всі майстри, вони на рівних умовах, тобто якщо людина продає якісь свої вироби, то 20% від свого заробітку вона віддає на засоби тактичної медицини. Хтось хоче, може більше надати. Тобто минулого ярмарки вони давали більше, дуже багато дівчат долучилися і допомагали.